Пречистої своєї Мати, на честь покрови котрої храм сей святий, чесного славного пророка і предтечі Хрестителя Господня Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Христової Церкви на Україні, святителя Спиридона Триміфунтського чудотворця, що його пам'ять сьогодні славно вшановуємо, святих і праведних богоотців Єфима і Анни і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він добрий і чоловіколюбець.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Зазвичай в середу вечором ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, молимося акафіст до преподобного Іова Почаївського чудотворця перед частичкою його одухотворених мощей. Але сьогодні ми зробили виняток з приводу того, що завтра за церковним календарем припадає свято, пам'ять великого святителя і чудотворця Спиридона Триміфунтського. І сьогодні ми вслуховувалися в ці прекрасні, чудові слова акафісту і возносили свій спів, возносили своє серце і розум до святителя Спиридона, щоби і він заступався за нас. Напевно, кожен з нас чув про цього святого угодника Божого, про його невідкладну допомогу всім тим, хто щирою вірою звертався до нього, всім тим, хто прибігав із молитвою в тих чи інших потребах. Багато чудес описується в його житті. Спиридон, святитель Триміфунтський, він був сучасником святителя Миколая Чудотворця. Саме вони вдвох були присутні на першому Вселенському соборі у місті Нікеї в 325 році після Різдва Христового і відстоювали правдиву віру. На цьому соборі сперечалися єретики, філософи, що Бог не може бути один, Бог в трьох особах, тому що це незбагненно для людського розуму. Це неможливо зрозуміти, чи дослідити, чи вивчити. І як може бути одна особа в трьох іпостасях? І ось точилася суперечка. І в Акафісті ми чули, і в житті святителя Спиридона ми знаходимо те, що саме він, якого вважали неграмотним, він був без освіти, був звичайним пастухом, але надзвичайно світла людина, добра, проста, доступна. І ось він посоромив мудрість філософа, він взяв цеглину у руки, стиснув, і з цеглини вгору вийшов вогонь, вниз потекла вода, а в руці залишилася глина, земля. І ось він вказав, що одна річ, але складається з трьох чинників. Звісно, що це неможливо порівняти до Святої Тройці, але, власне, так він показав своє бачення і розуміння, яке він сприймав через віру. Багато, дорогі в Христі, брати і сестри, чого у релігії, у християнстві ми хочемо збагнути своїм розумом, але перед тим не смирившись. Розум є вражений гріхом. Важко нам збагнути ті Божі істини. Є в житті блаженного Августина розповідь, як одного разу блаженний Августин, прогулюючись по березі моря, розмірковував знову ж таки про Святу Трійцю, як Бог може бути в трьох особах, єдиний, нероздільний, але в трьох особах. І ось на його шляху зустрівся маленький хлопчик, який ладонею черпав воду із моря у невеличку вириту в піску ямку. І ось блажений запитав, що ти робиш? А той відповів, я хочу це безмежне синє море перечерпати у цю маленьку ямку. І він посміхнувся, каже, неможливо це зробити, тому що море велике, бездонне, без країв, його не видно і багато води туди вміщається. А хлопчик відповів, так само неможливо пізнати Святу Тройцю.
І хлопчина зник. Це був посланий йому ангел Божий. І дійсно, ми в першу чергу маємо сприйняти все на віру. Тому що віра – це є та рушійна сила, яка здатна очищати серце, просвітлювати розум. Коли ми будемо мати віру, багато чого в житті у нашому буде змінюватися. Не відразу, але поступово. Ми повинні ставити собі за мету не того, щоб пізнати Бога своїм немічним, кволим, спотвореним гріхом розумом, а ставити за мету наслідувати тих святих угодників Божих, яких ми пам'ять відзначаємо, і, споглядаючи на їхнє життя, наслідувати частково. Чому частково? Тому що ми не в силі прожити своє життя так, як прожили ці святі угодники Божі. В даному випадку святитель Спиридон. Чому? Тому що ми живемо у світі. Але багато хто, читаючи чи слухаючи життя того чи іншого угодника Божого, впадає у розпач, у відчай, мовляв, що це висока планка, якої досягти неможливо. І ось відходить від церкви, від віри і живе звичним своїм життям. Господь, дорогі, не вимагає від нас, щоб ми були святими відразу. І святість – це не означає безгрішність. Святість – це прагнення жити з Богом. Це прагнення єднатися з Богом у вірі і у молитві. Це прагнення до спасіння, до життя вічного. На цьому шляху трапляються різноманітні перешкоди. Ми інколи й падаємо, але ми не повинні впадати у розпач, ми повинні підніматися і йти далі. Ми повинні навчитися бачити себе, бачити свою душу, своє серце. І перед тим, як пізнавати Бога, ми найперше повинні пізнати себе. Якщо ми будемо бачити, хто ми є насправді, що ми і дня не можемо прожити без осуду, без гніву, не можемо встати за столу, щоб не переїстися, Тоді ми інакше будемо ставитися і до себе, і до віри, і до ближнього. Вже бачачи той чи інший гріх свого ближнього, ми не будемо його осуджувати, тому що в чомусь ми інакшому, але так само, як наш ближній, погрішаємо, а будемо тільки співчувати і молитися за нього. Тому що християнство – це є носіння тягарів один одного. Всі ми в своєму житті маємо ті чи інші пристрасті, немочі. І ось, власне, ми покликані побачити їх, побачити і каятися у цих немочах. Ніхто від нас не вимагає якихось надзвичайних великих подвигів, чи відречення від світу, чи поститися, як постилися ці подвижники. Просто побачити себе, побачити свою душу, побачити свої гріхи і каятися у них. Згрішили, каятися щиро, і Господь прийме цю щиру віру, щире покаяння і допоможе нам змінюватися. Здавалося би, що неможливе стає можливим. Чому? Тому що ми смиряємося, коли ми побачимо себе, ми розуміємо, що своїми силами це все подолати не можна. Але Господь нам може допомогти. Господь нам обов'язково допоможе подолати ту чи іншу пристрасть, якщо ми будемо покладатися не на власні сили, а на сили Господа. І Господь буде в нашому серці, Господь зміцнить, укріпить наші немощні сили і дасть рухатися тим шляхом, який вказаний у Євангелії. І життя тоді наше буде мінятися. Не відразу, а поступово, буде ставати світлішим, радіснішим. Багато чого ми в житті будемо розуміти, чому саме так стається, а не інакше. Багато негараздів, багато те, що колись нас хвилювало, виводило із рівноваги душевної, позбавляло внутрішньої духовної радості, стане нам ні по що. Ми навіть не будемо звертати на нього увагу, тому що зрозуміємо, що воно не варте нашого життя, не варте нашої вічності і нашої душі. Тому то, власне, цей шлях вказують нам святі угодники Божі. Цей шлях вказує нам Церква Христова. І святі угодники Божі, вони говорять, що читайте творіння святих Отців, це подвижників Божих, але Писання не для монахів, тому що багато вони залишили для монахів. І самі вони говорять, що вам шкідливо для людей, які живуть у світі, читати ці писання. Читати потрібно їхні писання, направлені саме до нас, до людей, звичайних, простих, які із своєму житті кожен раз, кожну хвилину, кожну годину ось зустрічаються з цими спокусами, перипетіями, з людьми. І, власне, це є великою благодатною допомогою для нас з вами, для того, щоб ми влаштовували своє життя так, щоб воно було успішним, радіснішим, світлішим, не тільки для нас особисто, але й для наших родин, починаючи із сім'ї і закінчуючи простими звичайними людьми, з якими ми зустрічаємося щоденно, чи по роботі, чи випадково. Ось, дорогі Христі, брати і сестри, на які роздуми надихає сьогоднішній акафіст до святителя Спиридона Триміфунтського чудотворця. І нехай наша віра, нехай наша молитва, яку ми щойно з вами заносили до Спиридона, дійсно буде виявом нашої надії на те, що святитель перед престолом Всевишнього Бога вимолить для нас оцієї справжньої, не черствої, не обрядової, не зовнішньої, але внутрішньої, справжньої віри, віри живої, яка преображає кожну людську душу. Амінь. Слава Ісусу Христу!